Всім привіт! Продовжуємо з вами вивчати програму Бас Малий бізнес. І сьогодні розглянемо, як відобразити імпортну операцію в цій програмі, тобто купівлю товару за кордоном. Перш за все, переходимо в налаштування, ще більше можливостей, кошти і ввімкнемо в цій програмі введення декількох валют. Тепер перейдемо в налаштування, всі довідники, там, де розділ кошти, валюти, і додамо валюту долар. Тепер ми її відкриваємо, переходимо на вкладку Курси валют, натискаємо Створити курс. Наприклад, на перше число хай буде сорок гривень. Тепер переходимо до оформлення надходження товару. Закупівлі, прибуткові накладні, натискаємо Створити і обираємо постачальника. Створюємо іноземець постачальника, вказуємо, що він не є резидентом. Все, натискаємо Записати і закрити. Далі, там, де договір, натискаємо Показати всі, натискаємо Створити і пишемо найменування договору чи контракту. Я напишу просто імпорт. Валюта розрахунків буде долар. Вид договору з постачальником перевіряємо. Все, записати і закрити. Обираємо. Далі додаємо товар. Показати всі. Переходимо в категорію товари, натискаємо Створити. Будемо купувати, наприклад, металеві вироби. Штуки, записати. Далі переходимо облікова інформація, там, де код для П Н, натискаємо три крапочки, вибрати із класифікатора, далі кнопка Підбір з У К Т З. Далі ставимо позначку «Імпортований товар» і давайте якийсь там виберемо код. Ось цей, наприклад. Окей. Обираємо, записати і закрити. Переносимо в документ, склад ставимо основний склад. Так, будемо купувати дві штуки за ціною, наприклад, шістсот доларів. Натискаємо «Провести». Бачимо, що у нас підтягнувся курс сорок гривень, провести.
Провели. А тепер на підставі цієї прибуткової накладної можемо створити документ витрати при імпорті. Тобто це там, де митна декларація наша. Номер вантажно-митної декларації вказуємо, який там. Митниця. Тут у нас підставився автоматом постачальник. Ми змінюємо, натискаємо «Створити», наприклад, пишу «митниця», записати і закрити. Звертаємо увагу, що це в нас інший контрагент. Договір хай буде, митний збір, наприклад, двісті гривень. Далі в розділи переходимо вкладка. Бачимо, що нам порахувалася вже митна вартість згідно з курсу. Ставимо відсоток мита десять відсотків. Ось порахувалося мито, порахувалося П Д В. Нам ще потрібно заповнити країну. Натискаємо «Показати всі», додати з класифікатора. Наприклад, у нас буде Німеччина. Обираємо Німеччину. Все. Натискаємо «Провести і закрити». Далі у нас можуть виникнути якісь додаткові витрати при імпорті. Ми їх можемо також в цій програмі відобразити. Переходимо знову в нашу прибуткову накладну і натискаємо «Створити на підставі додаткові витрати». У нас були такі витрати, як, наприклад, перевезення. Постачальником у нас був перевізник, наприклад. Ставимо перевізник, записати і закрити, обираємо його. Окей, перерахувало в гривні, ми будемо в гривнях показувати це. Там, де послуги, додаємо, доставка, кількість одна, ціна, наприклад, доставки була десять тисяч. Можемо декілька вказати послуг. Далі переходимо на вкладку «Запаси». У нас тут може бути декілька прибуткових накладних. Ми їх можемо додати в ручному режимі, якщо це було перевезення декількох виробів, ну, чи там покупок. Обираємо, наприклад, якусь прибуткову, там вказуємо. Давайте також, щоб було порівну, вкажемо. І натискаємо там, де розподілити послуги, за сумою, наприклад, і бачимо, що у нас сума послуг була десять тисяч, і вона розподілилася по п'ять тисяч. Ми це вилучаємо, натискаємо ще раз розподілити послуги, там за кількістю можна, і у нас вже перетягнулося сюди десять тисяч.
Якби, наприклад, у нас в цій прибутковій накладній були не тільки металеві вироби, а й ще якісь позиції, то вони би теж розподілилися пропорційно або кількості, або суми. Натискаємо «Провести і закрити». Можемо додати ще одну витрату. Наприклад, погрузка. Створюємо контрагента, погрузчики. Так, послуга у нас буде, переходимо в категорія послуги, створити, погрузка, записати і закрити. Обираємо, наприклад, на дві тисячі гривень. Також натискаємо «Розподілити послугу», розподілити послуги за кількістю. Все, натискаємо «Провести і закрити». І давайте перевіримо, яка у нас сформувалася собівартість цих металевих виробів врешті-решт. Переходимо в розділ «Закупівлі», «Звіти», «Собівартість залишків», вказуємо номенклатура, «Сформувати». Ось, у нас вийшло на сімдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят сума двох, а одиниці тридцять сім тисяч триста тридцять сім тисяч сімсот вісімдесят. Давайте порахуємо, чи правильно воно відобразило. У нас було тисяча двісті на сорок гривень курс, плюс десять тисяч за перевезення, плюс дві тисячі за погрузку, плюс двісті гривень митниця, плюс чотири тисячі вісімсот мито і плюс десять п'ятсот шістдесят П Д В. сімдесят п'ять п'ятсот шістдесят. Порахувало нам все вірно. Тепер ми ще можемо побачити борги. Нам же ж потрібно за це все розрахуватися. Розділ закупівлі, звіти, борги, наприклад, з постачальником.
І бачимо, що іноземцю ми повинні заплатити, перевізнику і погрузчикам. Також ще можемо подивитися звіт, закупівлі звіти, розрахунки з постачальниками. І можемо тут навіть поставити галочку, відображати лише залишки. Ось заборгованість. Тут можна буде зручніше побачити, що тисяча двісті ми повинні, і ми тут не бачимо нашої митниці, якій ми теж можемо, маємо заплатити. Цей звіт знаходиться в розділі «Кампанія», «Звіти», розрахунки з іншими операціями, натискаємо «Сформувати», і тут ми вже бачимо нашу митницю і скільки ми їй повинні. Також в документі витрати при імпорті ми не можемо ввести на підставі оплату, тобто надходження на рахунок. Тому як ми маємо оплачувати послуги митниці? Переходимо в кошти, витрата з рахунку, натискаємо «Створити» і обираємо вид операції іншому контрагентові, засновнику митниці. Пишемо нашу митницю і бачимо, що у нас вже підтягнулася сума боргу. Тобто ми тут прописуємо п'ятнадцять п'ятсот шістдесят і натискаємо «Провести і закрити». Переходимо сюди і бачимо, що вже немає кінцевого залишку. А за додаткові витрати ми можемо також безпосередньо платити як витрата з рахунку «Створити постачальнику», або ж там, де закупівлі, переходимо до додаткові витрати і можемо створити на підставі витрата з рахунку. Ось так відображається імпорт в програмі Бас Малий бізнес.